Незалежно, тримайся, Україно, сонячна гостинна, чарівна, неподільна, велична і єдина.
Шановні батьки і гості. Сьогодні був виступ, виступили всі діти, які вчаться у нас на хореографічному відділі. Всі. І це дуже і дуже гарно. Дякую їм за цей виступ. Дякую викладачам вокального відділу, орнаментом яким стали їхні виступи для наших танцюристів. Дякую завідуючому театрального відділу Ольгу Павлишин за те, що вона до кожного танцю, до кожного танцю, до кожного виступу дала коментарі, які читали її воспитанники.